Дорогі друзі, всім доброго дня. Всіх вітаю зі святом преподобної Димитри Київської. Щойно в Печерському районному суді міста Києва відбулося судове засідання по справі митрополита Павла. Вказане судове засідання відклали у зв'язку з тим, що владиці стало погано прямо в залі судового засідання. Суддя це побачила, відклала судове засідання та була викликана швидка медична допомога. Владиці надали, зробили певні медичні заходи, і в подальшому він зараз доставлений до лікарні. Наразі буде вирішуватися питання щодо його госпіталізації. Але я хочу сказати про такі негативну ситуацію, яка сьогодні виникла в судовому засіданні. В судовому засіданні були присутні журналісти телеканалів 1+1, Суспільне і ще одне видання, здається, «Грати» називається. Вони коли побачили, що людині похилого віку стало погано, і їх просили неодноразово видалитися із залу, так як людині надається медична допомога, вони ігнорували прохання і захисників митрополита, вони ігнорували прохання і людей, які пішли підтримати владику. Також вони навіть ігнорували прохання судової охорони, так як в цю ситуацію втрутилася судова охорона та просила журналістів видалитися із залу, так як людині погано і їй надається медична допомога. Вони продовжували це все фільмувати, робити на цьому, намагалися робити якийсь ексклюзив і тому подібне. І тут хочеться сказати, що всі повинні залишатися людьми, а не в пошуках за якимось хайпом, за якимось ексклюзивом такі проводити, знаєте, такі цинічні дії. Тому зараз, ну, лікарі намагаються зробити владиці обстеження, ну і вирішується питання про його госпіталізацію. Тому просимо святих молитв, просимо молитися, посилити молитву за митрополита Павла. Дякую всім за увагу, дорогі друзі.